Тож як же нам у цей непростий час знаходити мудрі стосунки, будувати мудрі мости один із одним, щоб на фоні загальної виснаженості і втоми не поглиблювати конфлікти один із одним? Психологи сьогодні кажуть, що кожна людина може, усвідомлюючи чи не усвідомлюючи це, знаходитись умовно в різних емоційних зонах – червоній, жовтій або зеленій. Червона зона – коли людина розгнівана, коли вона роздратована. Жовта зона – коли вона перебуває у стані тривожності. Ще не червона, але все одно нездоровий стан. І зелена зона, коли людина спокійна, коли вона врівноважена. Так от війна багатьох із нас виштовхнула поза нашим бажанням і нашою волею у жовту або червону зону. Якщо ти сам знаходишся у жовтій або червоній зоні, то ти не допоможеш іншій людині, яка теж переживає подібні проблеми. Спочатку заспокой.